Оплесками наш вертеп. Співаємо всі разом.
Соломці там Ісус явився, та Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Слава Богу, мир цій хаті, просим наш вертеп прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога, час важкий в містах і селах, наші люди невеселі, та не вмерла ще надія на пророка, на Месію.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятко Христа.
Кого я бачу? Знову, друже, у нас перетнулися шляхи, широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться разом йти. А ти й далі все бунтуєш, борець за правду і красу. Чого бунтуєш, чого шукаєш? Ніяк того не втну.
Добро, красу сліпому не побачить, як правду молитов глухому не почуть.
Та перестань! Добро, краса, усе то каламуть. Бо лиш тоді життя чогось вартує, коли у тебе зайвий гріш, коли пануєш, не бідуєш. Хіба не так? Чого мовчиш? А що добро? Яка від нього вада? Кому? За скільки ти його продаш? В світі золото єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і богач.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться, весь блиск поблякне, і гламур минеться, одвічна лиш людська душа.
Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Та годі вже балакать! Та ти про що? Такий прикид сьогодні в моді, як у нас. Чортячі роги, чорні крила хіт сезону і манікюр на ратичках червоний. Смолою й димом чую, з пекла пахне тут.
Вродилось нам святе дитя, Ісус наш рятівник, щоб злу не стало вороття і морок в пеклі зник.
Зоря високо в небі сяє, на землю шле проміння з раю, серця збавляє від тривог, родився світу нині Бог.
Ага, ось він тут. Капут дитяткові, капут!
Віддайте нам дитя Ісуса, його убити є така спокуса.
Геть, підступна й недолуга, злого ірода прислуга, забирайтеся додому, ми дитя не віддамо вам.
Ану струнко всім тут стати, Ірод цар іде до хати.
Найяскравіший, світлий царю, тебе тут зневажають. Кажуть, що іншого царя вже мають.
Що за диво нині з вами? Я тут є царем над царами. Я будівник держави, знаний хлібороб, отець народів. Свої діла у книгах я прославив.
Ти є цар лише земний, народився ж цар таємний, що постане над царями, над землею й небесами.
Вай, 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 чуєш, царю? З'явилися вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Ха-ти-ха, розсмішили. Я не боюся, в мене влада, в мене сила.
Так, наш царю, нам прийшла новина, породила в Вифлеємі непорочна сина.
А оце дивись, прийшли світи мудреці.
Хто будете, в якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового в моїй державі?
Дізнавшись про народження дитяти, ми рушили поклін йому віддати.
Велика честь якомусь немовляти.
Те немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар, що нас від темряви й неправди порятує.
Ой, серце щось лихе мені віщує.
Ой, лихо, лихо!
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска, щоб поклін йому віддати і поклонитися Ісусу низько.
Де він родився, звідки ж можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, віднайдіть, поклін від мене принесіть і скоріш сюди спішіть. З царем новим годиться запізнаться, і про все мені докладно розкажіть.
Я золото дарую немовляті, його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. Це золото важніше всіх скарбів, воно добуте роботящими руками.
Дарую царю пахуче миро, прошу збудити в людях спрагу щиру до пізнання наук і до просвіти, що манівцями в світі не блудити.
Я для царя приніс пахучий ладан, щоб він над нами мав найвищу владу. Йому, щоб вірою і правдою служити, і в його царстві во вік віків жити.
Куди йдете? До Ірода знову. Підступний і жорстокий властелин цар Ірод. Вам сказати мушу, згубив він не одну невинну душу. Як будете йти, миніть його, фальшивим буде його поклін. Вертаючись додому, миніть, миніть.
Ангеле небесний, вдячні тобі, Богу, що ти показав нам праведну дорогу.
Дитя над світом хоче панувати, ще немовля, а вже несуть корону. Тож скільки ж Ірод мусив гарувати, щоб добутися до трону? Воїни!
Ми тут, наш царю!
Готуйтеся в похід. Царство підважити не дам. Убийте всіх дітей, 2 літ од роду. Згинуть всі, жінки нових народять. Виконуйте, чи щось не ясно вам?
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо в цей час.
Смерти.
Ось і я прийшла з тобою. Хто питає тут за мною?
О, смерте, смерте, моя мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси отого, що в яскині у вертепі народився, від пречистої воплотився. Воїни!
Ми тут, наш царю!
То що, всі діти вбиті?
Так, наш царю!
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не минає. Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, межи дітьми не убив ти Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? Смерте, смерте моя мила, ти усякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге, нехай згинуть світу всі добрі люди.
О, ні, сину, нам їх не здолати. Ходи зі мною.
У темряві вічності палати.
Те дитя мале в яскині має над всім владу нині. Йому мушу я служити, а тебе я маю вбити.
Гей, сторожа!
Вона тобі вже не поможе.
Смерть, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, і нам там буде тепло.
Ой.
Зруйноване царство неправе, повалений ірод кривавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушайте з Богом. Брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю, сховайте. Всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий.
Ми вертеп вам показали, щоби ви запам'ятали, зло само не пропадає, з того світу повертає. Щоби його перемагати, треба нам на бій вставати.
В сім бою запеклім Ірод знову піде в пекло, знов добро перемагає, нова радість наступає.
От вертеп наш закінчився, Ірод в пеклі опинився. Цій історії вінець, але це ще не кінець.
Як давно усе було, тисячі років минули, пролетіли наче мить, але знову зло не спить.
Люди, я вас не лякаю, тільки звістку провіщаю. Добрий світ перемінився, новий Ірод народився. Під кривавими зірками знову хочеть править вами.
Вы фашисты и уроды. Захотели свободы? Захотели в мире жить и детей своих любить. Захотели вкусно есть, вспомнили про слово «честь». Не хотите жить в бараках и лизать начальству спину. Вспомнили про род казацкий, говорите по-хохляцки. Этого я не прощу, Украине отомщу. Ох, теперь повеселюсь. Ох, я кровушки напьюсь. Эй, солдаты, вашу мать, вы готовы убивать?
Так точно, ваше вельможество.
Есть у нас танки и ракеты, самолеты и шахеды, и рабов голодных рать, пусть подохнут, нам надо класть. Быстрый будет русский марш.
За 3 дня и Киев наш!
Объявляю операцию. Смерть, войну и оккупацию. Вместе будет СВО. Ну а я буду
фуйло!
Вперед за белыми унитазами.
Чекай, чекай,
Чекай,
Дотепер ми дружно жили, із сусідами дружили, будували, працювали і війни ми не чекали.
Іди, іди вперед, не озирайся. На допомогу ти не сподівайся. Лиш з нами мусиш ти дружити, тоді і будеш у мирі жити.
Ти всім скажи, що від війни лиш трупи, що з Москвою треба полюбо провести мирний референдум, віддати шмат землі в оренду.